Розпаковка прибора тепловізаційного NVECTECH DEFENDER триста дев'ятнадцять. Цей малюк, він коштує в десять разів дешевше, ніж американський аналог. Але цей звір може дійсно тебе переконати в тому, що вибір треба робити на сторону нашого українського виробництва. Що ж ми бачимо в коробці? Батареї, зарядна підстанція, ковпачки, кріплення на твою шалену булку, щоб вона трималася і не тремтіла. І дістаю його. Кидається в очі те, що він надійно і моцно зібраний. Його титановий корпус і взагалі все те, наскільки він нашпигований, витримує температурний режим навіть мінус двадцять п'ять. Насадка для ока з приємного такого гумового софтач покриття. Оптика відкривається ось таким тримачем. На поверхні видно, що е, військовий або людина, яка буде працювати з цим тепловізором, буде бачити кількість заряду пристрою. І ось така довга лижа, шина, на яку ви поставите саме працювати цей малюк з зажимами. Чикс, чикс. Із крутих фішок пристрій працює на тисячу триста метрів, по Bluetooth, по Wi-Fi, записує на будь-який гаджет. І взагалі став мені плюсик, якщо ти хочеш індивідуальну консультацію. І обирай пристрій, який тебе здивує, і ти зекономиш купу коштів.